Яка основна умова виживання дитини? Позитивне ставлення до себе – це і є основа психологічного виживання. Дитина завжди шукає і навіть бореться за нього. Те, що дитину люблять, що вона хороша, що вона здатна відповідати на виклики. Нашу доброту і щедрість дитина відчуває ще з материнської утроби і повертає світові це почуття у дорослому житті. Так само рано відчуває дитина негатив, який йде від батьків. Покарання, а тим паче самопокарання, тільки підсилюють відчуття неблагополуччя і нещасливості. І за ними завжди ховається розпач. Тому наша батьківська любов – це єдина умова для виживання в цьому світові нашої дитини.